Д Т П без травмованих за участю двох автомобілів сталося у Тернополі. У поліції повідомили, що водій «Шкоди» під час керування автомобілем не був уважним, не стежив за дорожньою обстановкою, порушив правила дорожнього руху, відтак зіткнувся з іншим транспортним засобом. На щастя, в автопригоді ніхто з людей не постраждав. Під час спілкування з кермувальником «Шкоди» патрульні помітили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. А ще чоловік поводився агресивно, нецензурно виражався та ображав присутніх. Також полісмени перевірили інформацію про водія та транспортний засіб згідно з базами даних і з'ясували, що чоловік вже неодноразово протягом року притягувався до відповідальності за керування автомобілем у стані сп'яніння. Відтак був позбавлений права керування за рішенням суду. На водія склали відповідні адмінматеріали. Поліцейські Теребовлянщини розслідують факт жорстокого поводження з твариною. У соцмережах мешканка краю повідомила, що жінка села Долина з невідомих причин травмувала свого собаку сокирою. Поліцейські підтвердили цю інформацію. Відомо, що тяжко поранену тварину забрали сусіди та відправили до ветеринара. Наразі собака потребує подальшого лікування. За фактом злочину відкрито кримінальне провадження. Правоохоронці встановлюють усі обставини події. Досудове розслідування триває. Понад триста шістдесят тисяч гривень таку суму має сплатити одне з державних підприємств Тернопільщини, яке підозрюють у незаконній вирубці лісу. Під час слідства з'ясовано, що працівники установи зрубали понад сорок дерев різних порід. Рішення суду набрало законної сили. Оперативники розшукали трьох осіб, які обікрали автомат з іграшками у торговому центрі Тернополя. Збитки заявник оцінив у двадцять тисяч гривень. Крадіями виявилися двоє мешканців Тернопільського району та жителька обласного центру. Фігуранти вперше потрапляють в поле зору працівників поліції. За даним фактом відкрито кримінальне провадження.